Виконуємо номер 1110 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Виконай дії. І 6 завдань. Приступаємо до виконання. Використаємо властивість додавання, додамо окремо додатні числа і окремо від'ємні. У нас сума чисел 1,5 мінус 2,4, мінус 5 восьмих і 2,7. Додамо 1,5 до 2,7 і окремо мінус 2,4 і мінус 5 восьмих. Наші додатні числа зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 12, додатковий множник для першого доданку буде 2. Отже, маємо 1,10 додати 2,7. Тепер зведемо до спільного знаменника наші від'ємні числа. 9 і 8, спільний знаменник буде 72, додатковий множник 8 і 9. Маємо мінус 2,32 72 додати мінус 45 72. Додаємо наші додатні числа. 1,10 додати 2,7 буде 3,17. Додаємо від'ємні числа. Два від'ємних числа поставили знак мінус, додаємо їх модулі. 2,32 72 додати 45 72. Отримаємо 2,77 72. І в першого доданка у нас дріб неправильний, і в другого подамо у вигляді мішаного числа. 17 поділимо на 12, неповна частка буде 1, додаємо до 4, це буде 4 цілих. І 17 віднімаємо 12, буде остачі 5. 5 дванадцятих. 77 поділимо на 72, теж неповна частка буде 1, додаємо до 2, буде 3 цілих, уже мінус 3 цілих, і в остачі буде 5. Маємо 5 72.
Додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль у додатнього числа. Тому знак не ставимо, знаходимо різницю їх модулів. Для цього від 4,5 віднімемо 3,572. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник 72, додатковий множник 6. Отже, 4,3072 віднімемо 3,572. Отримаємо 1,2572. Завдання друге. Також додамо окремо від'ємні числа, а потім додамо число додатнє. Мінус 7,4 додамо мінус 2,5. І до результату суми додамо 6,3. Спільний знаменник для наших від'ємних чисел буде 36, додатковий множник 4 і 3. Зводимо до спільного знаменника, будемо мати мінус 7,16 36 додати мінус 2,15 36. І переписали додати 6,3. Додаємо два від'ємних числа. Буде число від'ємне, додаємо їх в модулі. 7 додати 2 буде 9, 16 36 додати 15 36, маємо 31 36. Отримали мінус 9,31 36. Ну, а тепер будемо додавати 6,3. Зведемо до знаменника 36. Додатковий множник у нас буде 9. Отже, додамо 6,27 36. Як бачимо, більше модулю від'ємного числа, тому поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 9,31 36 віднімаємо 6,27 36. Отримаємо мінус 3,4 36. 4 36 можемо скоротити на 4, маємо мінус 3,1 дев'ята. Завдання третє. Додамо від'ємні числа і до результату їх суми додатнє число. Мінус 2,1 п'ята додамо мінус 5,7.
А потім 9,21 25. Зведемо наші від'ємні числа до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 10, додатковий множник 2. Маємо мінус 2,2 додати мінус 5,7. І переписали додати 9,21 25. Додаємо два від'ємних числа, буде число від'ємне, додаємо їх в модулі. 5 додати 2 – це буде 7,2, додати 7 десятих буде 9 десятих. Отримали мінус 7,9. І додаємо тепер 9,21 25. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 50, додатковий множник 5 і 2. Маємо мінус 7,45 додати 9,42. Більший модуль додатнього числа, тому ставимо знак плюс або взагалі знак не ставимо. І знаходимо різницю модулів. Поставимо плюс, а потім не будемо ставити. 9,42 віднімемо 7,45. Як бачимо, дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо наш дріб 9,42 до віднімання. Знак плюс уже ставити не будемо. Подамо як 8,42 42 да плюс 50 42 буде 8,92 п'ятдесятих. Я неправильно сказала 50 п'ятдесятих, 8,50 п'ятдесятих та плюс 42 п'ятдесятих маємо 8,92. І віднімемо 7,45. Отримаємо 1,47. Завдання четверте. У четвертому завданні додамо звичайні дроби і окремо десятковий. Мінус 42,8 переписали і додаємо звичайні дроби. Мінус 6,2 додати мінус 7,3. Зведемо до спільного знаменника наші звичайні дроби. Спільний знаменник буде 20, додаткові множники 4 і 5. Мінус 42,8 переписали.
Маємо мінус 6,8 додати мінус 7,15. Мінус 42,8 переписали. Додаємо, поставили знак мінус і додаємо модулі. 6 додати 7 – 13, 8 двадцятих додати 15 двадцятих буде 23 двадцятих. 23 двадцятих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Мінус 42,8 переписали. Це буде 14,3. У знаменнику 20, то ми можемо подати у вигляді десяткового дробу. Це буде мінус 42,8 додати мінус 14,15. Додаємо два від'ємних числа, поставили їх спільний знак і додаємо їх модулі. 42,8 додамо 14,15. Отримаємо 56,23, да знак мінус, мінус 56,23. Завдання п'яте. У п'ятому завданні додаємо окремо десяткові дроби, окремо звичайні. Мінус 5,1 додамо мінус 0,7. І додамо тепер мінус 3,3 і 5,1 третя. Два від'ємних числа додаємо, поставили знак мінус і додаємо їх модулі. Отримаємо мінус 5,8. Щоб додати наші звичайні дроби, необхідно звести їх до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 30, додаткові множники 3 і 10. Мінус 3,9 додамо 5,10. Як бачимо, більший модуль має додатнє число, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. 5 відняти 3 – це буде 2,10, відняти 9 тридцятих буде 1 тридцята. Подамо мінус 5,8 у вигляді звичайного дробу. Будемо мати мінус 5,8 додати 2,1 тридцята. 8 десятих можемо скоротити, ну, взагалі будемо зводити до знаменника 30, тому немає тут сенсу. Додатковий множник буде 3. Маємо мінус 5,24 додати 2,1 тридцята.
Більше модулю від'ємного числа, поставили його знак і знаходимо різницю. 5 відняти 2 буде 3, 24 тридцятих відняти 1 тридцята, 23 тридцятих. Отримали мінус 3,23. Ну, а тепер виконуємо останнє шосте завдання. У шостому завданні додамо окремо у нас звичайні дроби, а потім десятковий дріб. Мінус 3,2 додамо 15,3 і додамо мінус 6,8. І до результату суми додамо мінус 8,75. Зводимо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде 30. Додаткові множники 6, 3 і 2. Маємо мінус 3,12 додати мінус 6,16 і додати, я поміняла місцями доданки, 15,9. І додамо мінус 8,75. Мінус 3,12 додати мінус 6,16. Додаємо два числа з однаковими знаками, ставимо знак мінус, додаємо їх в модулі, буде мінус 9,28. А тепер додаємо додатнє число, більший модуль додатнього числа, тому знак суми буде плюс. І від 15,9, це модуль числа 15,9, віднімаємо 9,28. І додамо мінус 8,75. Підготуємо дріб 15,9 до віднімання. Буде 14,33 плюс 9 тридцятих – 39 тридцятих. Віднімемо 9,28. І додамо мінус 8,75, подамо вже у вигляді звичайного дробу. 10, 14 відняти 9 буде 5, 39 тридцятих відняти 28 тридцятих будемо мати 11 тридцятих.
Скоротимо 75 і 100 на 25, будемо мати мінус 8,3 четвертих. Зведемо до знаменника 60, додатково множники 2 і тут 15. Маємо 5,22 додати мінус 8,45. Більший модуль має від'ємне число, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. 8 відняти 5 буде 3, 45 шістдесятих відняти 22 шістдесятих буде 23 шістдесятих. Отже, отримали мінус 3,23. Номер 1100 виконано.